Яким чином тут Юрій Іллєнко? На жаль, якщо в цій, так би мовити, теорії роль Юрія Іллєнка дуже незначна. І, і в «Тінях забутих предків» занадто незначна, і не треба її перебільшувати. Це був молодий оператор, досить звичайний, нічого такого в нього не було, досить такого цікавого. Крім одного, він був дуже схожий на Данила Демуцького зовнішньо. Параджанов його і обрав, він робив з нього другого Демуцького. І, звичайно, під час він знав, що казати йому. Він знав, що вимагати. Бо Юрій Іллєнко був табула раса, розумієте? А Параджанов був носій знання, котре отримав від Демуцького. Дуже високого звання, знання. Але він не міг казати, насправді, ці витоки, тому що це були такі часи, коли казати про ім'я Курбаса не можна було. Просто казати про те, звідкіля це прийшло, не можна було. Бо, наприклад, три дебютних фільми Довженка були записані під його іменем, що він режисер, а він був тільки асистент у курбасівського режисера Фавста Лопатинського, уявіть собі. І це було досить ризиковано. Найбільше було просто казати, що я послідовник Довженка, раннього, а ранній Довженко – це е, кінооператори школи Миколи Петрова, київської школи, і актори київської Березоля, київського періоду, курбасівського, розумієте? Але Довженко, але Юрій Іллєнко дуже добре, коли ти цей цілий фільм пробув з людиною, то ти розумієш його естетичні принципи. І ти починаєш розуміти, що, що він робить і як він робить. І це була дуже велика, така, скажімо так, скажімо так, це соблазн був дуже великий почати робити також, повторювати. Тобто, якщо Параджанов отримав з других рук, то Іллєнко отримав це, це знання, цю школу, цю естетику київську з третіх. І саме тому у нього такі фільми. Саме він тому відрізняється від, дуже серйозно від основної, основної естетичної лінії парадігми.